Всім привіт, з вами Sanjen. Сьогодні ми граємо Герої війни і грошей ГВД. Що хочу сказати. Зараз в ігрі триває івент «Степное видіння». Я побився всі 72 боя без запису. Того, що я вирішив не тратити багато часу, енергії, сили на це все діло. І основні фішки і плюшки, які я з цього івента можу отримати, я в принципі вже і отримав. На рахунок золота, мені здається, я вийшов плюс-мінус в ноль. А гільдія охотники, найомники, да, багато получилось, дуже класно. Елементи один, бо я, здається, тільки один чи два рази прийшов на п'яту, шосту хвилю. Брилянти вже немає одного, артефакти существ бесполезно. Часті коси страха, ну це добре, через те, що появився новий сетик, його можна і треба збирати. Я думаю, він буде щось непогане буде. Далі, роба страха. Я зібрав нарешті свою першу робу страха. Ось вона є. Я не знаю, коли я і чи буду взагалі її крафтити. Чесно, без поняття, але вона насправді дає багато різних прикольних бонусів. <clears throat> По сету теж ще непонятно, який він буде в цілому. Але якийсь він буде. На рахунок коси. Косу я зберу, скоріш за все, що через те, що буде ще один, два, три івента на неї, то я її зберу, а от сапоги, я не знаю, я провтикав івент, коли був івент на часті сапогів, і щось якось не сильно в ньому виступав. Можливо, я й не провтикав той івент, просто що не сильно добре виступав, не пройшов всі хвилі. Ну, якось так. <clears throat> Коротше, я пробився в основному. Де воно? В основному перша, друга, третя хвиля. Вон перша, друга. На четверту раз заходив, получав по шапці, але ну, перед цим вигравав. Всі 72 бої я провів на авто. Провів на авто і з артефактами моєю акціонкою. У мене там декілька, майже full set був з акціонки. <clears throat> Вже щось починилося, щось тільки чиниться ще. Так що тут ще кольцо моє на мені зараз висить. Я зареєструвався в відео тактики в дуель. Сьогодні день дуелі. Три рази можна сходити, не втративши цей прочність артефактів. Так що таке. Коротше, получив я цю фанеру, ще хочу косу, буду помаленьку збирати цей сет. Далі, по івенту, я не знаю, чи варто було взагалі якось напрягатися, шевелитися. Через те, щоб попасти в топи, це треба прям <clears throat> кожну хвилю проходити на максимум, щоб отримати це легендарне существо. А що воно якесь таке прям топове, це легендарне существо, щоб з неї так топити? Та ні. Тобто, по суті, всі, хто парився, тратив артефакти, прям жорстко тратив золото, сили, енергії, час, щоб вибитись хоча б в 200 кращих, і то не факт, що вони туди попадуть. Получити. Ні, ну він інтересний, звісно, але я не думаю, що він прям топовий. Так що, може, в яких зборках він збирався, я не сильний там виступаю в тих гільдіях тактика, а точніше в гільдії лідера, турніри тактика і так далі. Може, він реально крутий тип, але ну не знаю. Далі, на рахунок клана, це теж не від мене одного залежить, тобто якщо всі будуть там прям топово вдягатися, то тоді можна вибивати багато цих частей коси. Але ну, мій клан хороший, крутий, але ми не боремося за топові місця, на жаль. А, ні, то не тут, тут треба тут дивитися. От ми 49 місце. Окей, якщо ми займемо. Де воно? Степное видіння, якщо ми зайдемо 45, ми получимо два куска. Ну, не сильно воно вже великої ролі зіграє. Ну, чубриків получимо, окей, навіть якщо в 30-ку зайдемо, чубриків получимо. Але що ці чубрики? Це безполезні чубрики, по факту. Так що вже немає різниці, чи 21 чи 45 місце, в залежності від того, що все одно дві частини коси ми отримаємо. Якось так. А за те, що ти сам по собі крутий перець, косу взагалі не дають. Так що не знаю. Я вирішив, що не варто мені прям дуже сильно напрягатися, чисто на авто побився все і все. І мені добре. Далі, гільдія лідерів. Дуже багато всяких приколів насипало, я вже все поміняв, але <laughs> оце хотів вам показати. Тут фішка, мені реально 167. Одного чубрика не хватило. Одного <laughs> чубрика, щоб в мене була легендарка. А тут скільки 360, ой, 338. Ну, два чубрика. Тут одного чубрика не хватає, тут два чубрика не хватає. Ну, типа, таке собі. Не знаю, що з цим буде, як воно буде, але як є. Займаю поки тисячне місце. Я думаю, до кінця ще 3 дня є. До 22-го включно воно. Я думаю, в 2500 я зайду. А може, не зайду. Та й фіг з ним. Я взагалі не парюся. Так, далі почав. Почав я трохи займатися кузнею. Почав трохи займатися кузнею. Так що, якщо бажаєте починити поки ще, ну вже, навірно, треба буде на 50% закидати. Буду чинити 50 за 45%. Якщо цікаво комусь, щось скидайте, нік бачите. Але ще один момент. Я не можу гарантувати, що це буде дуже швидко через те, що куча народу поскидало мені куча всякої двіжухи, з якою треба буде боротися. Так, проти гнома він має цих чубриків, бляха. Треба буде якось закриватися.
Да, треба. Я зроблю одного лучника, але закриюся фейкою, умовно кажучи. Оп. І деревом сюди. Так, це я фейкою вийдемо сюди, навірно, десь. Драконом сюди, танцором наверх побіжим. А тут коня вліпим. Все, в бій. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. З удачею. Тут я не знаю, чи воно щось зробить. Так, тут я можу цього без удачі вдарити, тут можу. Ні, коником я побіжу цього бити. Значить, тут продуваємо ось так. Ой, добре. Ведмедя чи цього? Давай ліпше цього. До побачення. А він не достає. Да, оцього давай. Бум. Ще й з удачею. Чітко, чітко. Так, тут він ударить. Але він не сильно вдарив, так що не страшно. Але відкинув, це проблема насправді. Підняв трьох. Ну, не знаю, не вбив фею. Це помилка, до речі. Це фатальна помилка, бо я сюди залечу, проб'ю діда. Дід тільки стіночку зможе поставити. Ну нічого, в лучника висока ініціатива, ми вибіжимо, а він ще й навіть цю не буде робити, він просто б'є. Ой, не знаю, Чубрик, що ти там собі надумав, звісно, но. Добре. Так, ми блискавкою по цьому гатимо. Бум. А, це вже пішов враж. Сюди. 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 Ведмедя. Не, да, ведмедя закриємо просто. Цим чубриком. Конем достаємо до 17. Добре. Так, цим. Ні, треба цього вже гасити. Бусь. До речі, 27 можу лупанути. А цей достає до нього. Давай. А давай так і зробимо. Тріс з удачею. Чудово. Ну що, гном? ГГВП тобі, що я можу сказати. Він же авто прожав. Молния. Трісь. Діда трісь. Ще раз діда трісь. І дракона не добили. Але зараз доб'ємо. Дубом. Щось я дуже багато армії зберіг. Ні? Занадто багато. А ну давай подивимося на типа вживу. Так, почекай. Дельфік. Гном 11. Але в нього антиумка проти ельфа 8 тільки. <coughs> Ой, будь здоров, дякую. Не знаю. Тактики в нього один, теж тільки докачує до другої. Ой, воротників, <laughs> робочих 13. Кузнецов 9. Ну не знаю, щось якийсь, ну вроді би не лоховатий тип. А може й лоховатий.
Цих, напевно, не треба було брати. Треба було брати лучників, але то таке. <clears throat> Це рівно стат, вроді би важче мало бути, але ладно. Добре, закрити. Один тактики, 9 умінь. До речі, що я зробив? Я коли бився всі бої івента, протокол бойов, у мене вийшло 70 плюс боїв в фулі. І фішка в чому? Я випив еліксир успіха. Вот він. Він дає 20% до умки. Коротше, я за Степашку нормально умки влупив. Мені осталося 1900 до 10, і я нарешті з нього злізу. Якщо чесно, мені Степашка не дуже подобається. Він моментами дуже багато урона вносить. Прям дуже багато. Якщо взяти ДДшний набір навиків, всі стати в атаку влупити, десь там 2-3 тільки на знання, щоб покричати героям, там прискорити наказом командира, чи як він там. Він лупить дуже багато, але щось він мені якийсь такий муторний, я не знаю. Не знаю, хочу побистріше з нього злізти, докачати і переходити на мага. Але маг, ну що, маг теж мені якийсь такий. Треба було робити некроманта. Це я, напевно, трошки шкодую, але все одно рано чи пізно мага все одно прийшлося пробити. То значить, якось так. Але нічого. Далі. До речі, скоро у мене гільдія лідерів буде 13. Не знаю, наскільки скоро, але можливо, бо може якийсь наступний івент буде на гільдію лідерів, це раз. Друге, я ходжу зараз вже чисто по півтора. Я на одиничку не ходжу. Вже трохи набив собі легендарних типів. І зараз покажу, яким набором я ходжу. Акціонка, це не знаю, це, походу, теж акціонка була, але я не пам'ятаю, де я їх взяв. І владики. Вони прикольні тим, що вони чубрика, якого менше 400 хп. Любий ангел, дракон, вони просто з плюшки виносять. Це дуже така позитивна штука, мені подобається. Дальше що? Гільдія робочих скоро буде 11, але я під зелькою. У мене зелька робочих плюс абубекра, воно там чуть ли не по 9 очок за раз дає за одне устраювання. Вот. Гільдія тактики друга ще не скоро. Але потихеньку, помаленьку ми рухаємося. Далі гільдія стражі. Вообще забив болт на неї. Не знаю, чого мені так впадло в неї ходити, через те, що там треба старатися, щось фіть-фіть. Може, в мене якось просто не виходить, але щось трохи таке. Ну, в неї варто було б ходити, треба себе налаштувати на те, що треба це робити. Далі, гільдія іскателів. Це взагалі цікава штука. Я ходив степним варваром, де воно, карта? Ось це. Я позакривав, коротше, всі сложності. Понабивав собі чубриків трохи, набивав умелку тут. Вот, позакривав всі сложності.
Це інші активні. І в принципі, вона не настільки овер важка, як мені здавалося изначально. Але в чому фішка? На третій level сложності я ходив в сеті авантюриста. І це піздець як дорого. Коротше, виходить, на одну цю, на скільки там 10 боїв, якщо брати в оренду по 4,5 тисячі, це 45, це 90 тисяч на одну кампанію. 90 тисяч золота. Це прям, да, це прям серйозно і потужно. Так що таке? Коротше, буду на цьому завершувати. Якщо маєте бажання щось починити на 50% за 45% ціни, милости просим, скидайте. Але поки черга велика, ну я, напевно, це все буду відміняти через те, що воно йде на 30%, все, абсолютно на 30%. Але я вже на 30% завершив, докачався вже майже. Вже буду качати, коли буде Кузнєцов на 4, це вже на 50% йде прокачка. Вот. Тоді я вже буду брати більшу оплату. Трошки. Але і сама кузнечка буде ліпша. Так що таке, все тоді. Дякую за увагу, всім гарного дня і до зустрічі.